Потрібна фарба, яка витримує будь-яке навантаження. PANZER – SPRINTER A K одинадцять – професійна фарба для бетонних підлог і дорожньої розмітки. Ідеальна для складів, виробничих цехів, торгових приміщень і навіть аеродромів. Має антиковзаючий ефект. Безпека навіть у вологих умовах. Стійка до перепадів температур та інтенсивного використання. Легко наноситься пензлем, валиком чи розпилювачем. Підходить для бетону, цементу, бордюрів, асфальту, металу та деревостружкових плит. Швидко сохне. Перший шар лише за одну годину, другий через чотири-п'ять годин. Повна міцність покриття вже через сімдесят днів. Термін придатності двадцять чотири місяці. Виробник – товариство з обмеженою відповідальністю Дніпро Сіті Фарб. PANZER – SPRINTER A K одинадцять. Фарба, яка працює так само наполегливо, як і ви. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya крапка ком крапка ю а.